В одному українському місті жили-були учні третього класу. Одного разу вони знайшли на шкільному майданчику насіння мальви. Вчителька сказала їм посадити ті квіти там, де вони б хотіли постійно гуляти, навчатися новому та проводити час із друзями. Вони, недовго думаючи, куди посадити насіння, пішли до зруйнованої школи і посадили насіння там, просто посеред руїн. І ось через декілька час із-під землі почали пробиватися паростки. І кожного дня вони становилися все більші і більші. Нарешті вони розцвіли дивовижним різнокольоровим цвітом. Від побаченого краси люди були в захваті. Вони почали приходити до школи, прибирати там, лагодити усе навкруги. Всі питали, звідки такі чудові квіти з'явилися на території зруйнованої школи. Діти відповідали, що це вони посадили насіння надії і віри, яке буде нагадувати усім, доки є світло в серці. Надії ми перемагаємо.